Першого червня увесь світ традиційно відзначає День захисту дітей, щоб вкотре привернути увагу до потреб малечі.
Цей день започаткували ще в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Міжнародною демократичною федерацією жінок. Це коли жінка, берегиня роду, завжди, ну, піклується, турбується е, про своїх дітей. Тобто це був день, коли треба звернути на потреби дітей.
Щоб привітати малечу, у Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні у Станишівці влаштували свято. Доєдналися і депутати від фракції «Європейська солідарність», які привезли із собою подарунки.
Сонячний день, прекрасне свято. Тож від імені усіх дорослих ми вітаємо вас з цим чудовим, веселим святом.
Наразі в лікарні перебуває біля трьохсот дітей на лікуванні. Зрозуміло, що це якісь несе негативні моменти для дитини, тому що діти лікуються. Тому традиційно влаштовуємо таке свято для дітей.
Маленька Віка лежала в лікарні через низький гемоглобін і сьогодні вже мала їхати додому, але залишилась на свято, бо її увагу захопили аніматори в костюмах ведмедиків.
Ой, дуже сподобалось. Вона перш, перша, як би сказати, їх бачить, вона дуже в захваті.
Для старших дітей влаштували квест на п'яти різних локаціях. Перша мала назву «Я люблю тебе, Україно». Там діти ознайомлювалися зі своїми правами та обов'язками. Далі малеча прямувала до локації «Безпечне дитинство» та «Веселкової».
Кожна команда відповідно створила свою чарівну веселку, і на веселкових промінцях вона прописала свої найулюбленіші і найзаповітніші бажання. І ще один світ жестів. Така локація цікава, ігрова локація, під час якої дітки дізнались про свої професії, які їх чекають в майбутньому.
Діти покинули свої лікарняні ліжка та занурились в атмосферу мирного дитинства без повітряних тривог.
Сьогоднішній погляд, прискіпливий погляд до наших дітей, він говорить про нашу увагу, він говорить про е, ті зусилля, які ми витрачаємо для того, щоб так чи інакше захистити наших дітей. В умовах війни це дуже актуально.
Матусі дітлахів кажуть, свято відволікає малечу від суворої реальності сьогодення.
Щоб дітей хоч трохи запам'яталось дитинство, хоч якесь.
Якось, щоб просто розрядити якусь обстановку і трошки веселощів. Хоч не, не на часі, але трошки веселощів.
Після квесту діти створювали малюнки на асфальті.
Я малюю прапор України, серце прапором України. Ну, я підтримую Україну. Да, дуже. За те, що тут а, наші воїни сильні, тут а, гарна природа, гарна мова.
У кінці всі малюки отримали подарунки, морозиво та цукерки, щоб поласувати перед обідом, а також книжки.
Така весела та жвава атмосфера панувала сьогодні у ліцеї номер три міста Житомир. Там відкрили клас безпеки для молодших школярів.
Над ідеєю створення кабінету безпеки працювали впродовж навчального року. Разом батьки, учні і вчителі. І нам це вдалося. Сьогодні ми відкриваємо кабінет безпеки «Школа незвичайних наук». Тут діти зможуть навчатися, знайомитися з правилами безпеки, знайоми, будуть знайомитися з наданням першої допомоги у важких незвичайних ситуаціях.
Відкриття приурочили до Міжнародного дня захисту дітей. І сьогодні школярі познайомились з маленьким дракончиком Кошею, який загубив маму і не міг до неї повернутися через незнання правил безпеки.
Злякався, я, я, я взагалі дуже злякався. І ось прибіг до вас. Е, я, я куди потрапив?
Граючи, діти повторили правила дорожнього руху та безпеки вдома, а також дізнались про надання медичної допомоги і відтренували вміння на манекенах.
Лікарі нам розповіли, як, як дати медичну допомогу. Треба спочатку перевірити дихання, потім, потім зробити масаж для серця, а якщо не оживає, треба подзвонити сто три. Тут я дізнаюся інформацію.
А свято тобі сподобалося?
Так.
А що найбільше сподобалося, скажи?
Що ми рятували людину.
До маленьких школярів сьогодні завітали поліцейські і працівники Де Ес Ен Ес. Розповіли їм про правила поводження з вибухонебезпечними предметами та що треба робити у першу чергу.
Якщо ти бачиш міну, то не потрібно чіпати, а просто зателефонувати сто один або сто два.
Дітей також познайомили з найкращим другом саперів – металошукачем.
Притримуєш ось тут, ось тут. І ось так ходимо і шукаємо якісь підозрілі знаки.
Клас безпеки поділений на тематичні зони.
Мінна безпека, пожежна безпека, цивільний захист, надання домедичної допомоги, безпека дорожнього руху, ну і, звичайно, зона психологічного розвантаження. І допоможуть ці знання як дітям, так і дорослим, тому що діти у нас вміють навчати своїх батьків.
Школярі кажуть, у класі безпеки вони навчаються граючи і так запам'ятовують набагато більше інформації.
Да. Тут е, вивчають правила до, на дорозі, які знають предмети, які можуть вибухнути.
Загалом у Житомирській області було тридцять чотири класи безпеки. Сьогодні відкрили ще два. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ес Ка один.
Дитячий сміх та веселощі не вщухали у Житомирі до кінця дня, адже малеча сьогодні святкує. Розважально-пізнавальний та навіть корисний для здоров'я захід влаштував і благодійний фонд «Надія є».
У нас буде три локації, щоб вони погралися, щоб вони стали мудрішими в плані своєї безпеки. Ми запросили поліцейських для того, щоб безпека дитини в інформаційному просторі. Тому буде ця локація, буде ігрова танцювальна локація і ще весела доріжка, так само буде надута акробатична доріжка, тому що діти не можуть без гри.
До свята запросили учнів танцювально-хореографічних студій міста, аби вони навчилися новим стилям та рухам, адже з малечою займалися професійні тренери.
Мені дуже подобається це свято, перше червня, День захисту дітей. Е, мені тут дуже подобається, бо дитинство – це наше все, треба його завжди пам'ятати, треба цьому завжди приділяти більше уваги, особливо дорослим. І ось танці, там малювання, ще щось, акробатика і так далі.
Окрім спортивних розваг, діти висадили кущі бузку. Звичайно, не без допомоги дорослих.
Садили дерево, щоб пахло гарно.
Разом з дітьми відволіктися від буденності змогли і батьки. Кажуть, попри війну та складний час малеча має насолоджуватися життям, тому намагаються максимально цьому сприяти.
Ми розуміємо, дитинство у нас одне і більше воно не повториться. Тому треба його підтримувати і всім, чим можна, забезпечувати дитину, щоб вона відволікалася від цих, від цього важкого часу.
Після занять з тренерами діти отримали невеличкі подарунки та пішли з посмішками. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.